В минулому відео я показував, що в мене сів акумулятор. Короче, поїхав, купив новий, встановив його. Давайте попробуємо запустити автомобіль і покажу вам, як же ж збросить помилки після заміни акумулятора на Volkswagen. Так, напруга пішла, бачите, ошибочки всі повилазили. Ну що, заводимо. Так, у нас помилок, як бачимо, ESP, ошибка тиску шин, а також ошибка. Ой, я вже не пам'ятаю. Ну, короче, всі помилки, які є. Що нам треба зробити? Беремо руляку, викручуємо ліворуч до упору. І тепер обратно. В праву сторону до упору. І бачите, всі помилки майже погасли. Обратно прикручуємо, ставимо рівно, і помилок взагалі немає. Так що користуйтесь цим лайфхаком, ніякі ОБДшки вам не потрібні.